7 лютого відзначається День безпечного інтернету. Інтернет є прекрасним місцем як для навчання, так і для відпочинку, для спілкування з друзями. Але і як весь реальний світ, мережа теж може бути небезпечна. Діти люблять грати та прагнуть використовувати інтернет саме як майданчик для ігор. Намагайтесь обговорити з дітьми, що вони роблять в інтернеті. Дитина повинна знати, що головні експерти у всіх життєвих ситуаціях – це його мама і тато, а не сумнівні сайти. Постарайтесь разом з дитиною знайти корисні, цікаві і безпечні сайти. Ніколи не відмовляйтесь від пояснень, якщо дитина звернулася до вас з питаннями. Буде набагато краще, якщо дитина дізнається правила безпечної поведінки в інтернеті від батьків, а не за свого сумного життєвого досвіду. Правила безпеки в інтернеті. Ніколи без дозволу батьків не давайте особисту інформацію. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків. Не посилайте свої фотографії без дозволу батьків. Не відповідайте на невиховані і грубі листи. Розробіть з батьками правила користування інтернетом. Не давайте нікому, крім батьків, свої паролі. Для дітей наслідки безконтрольного спілкування з інтернетом можуть бути самими непередбачуваними.